І ви справді думали, що знаєте про Росію усе? Отже, приготуйтесь здивуватись. Сьогодні ви побачите, як хотіли створити справжній шедевр, а вийшов повний провал на кшталт цього. Чого це ви тепер зненавидите історію? Та який бюджет дали розробникам цієї помийки? Сьогодні ми це розберемо, нікуди не йдіть, а краще наливайте собі чаю, щоб нудно було дивитись, та запасайтесь попкорном. Ну а ми поїхали. Приємного перегляду. Коли хотіли зробити якнайкраще, а вийшло як зазвичай, здається, що цей аргумент придумали саме для російської гри Смута. Ну серйозно, на цю помийку злили приблизно 500 мільйонів рублів.
Сколько?
І попри це все, у неї навіть найвідбитіші за патріоти грати не схотіли. Це вже щось новеньке, не будемо тягнути кота за хвіст, поїхали! Отже, у грі Смута ми будемо грати за одного з найвеличніших героїв за всю історію Росії – чоботного лизуна, який нібито з'явився на світ із суперздатністю лизати чоботи усім, хто має хоч більше влади. Його мрія – вступити до хваленої російської армії, де він зможе, ні, не піднятися вгору, а знайти, до кого можна підлизати ще. Отже, повторимо, у грі Смута ми граємо за болотного блазня, який здатен виживати лише під чоботями в пана. І отже, за наказом свого пана, Юрко Чоботяр вирушає до Новгарду виконувати його поручення, але що справді мотивувало його? Отже, вирушив він до російського міста Новгард. Його ціль – зачарувати місцевих босів своїми невдалими спробами здаватися крутим. Ну серйозно, навіть це курча виглядає брутальніше за нього. Уявіть, як він входить до міста і спотикається, як у поганій комедії. Його мета – лизнути якомога більше чобіт впливових людей. Все піде як по маслу. Головне тільки не злякати нікого своїм виглядом болотного щура.
Ratatuj, kurwa, ratatuj!
Але є одне але. Адже сам Новгард викликає у мене ще більше питань, ніж він може дати на них відповіді. Ось, наприклад, чого, коли цей болотний чоботяр врізається у людей, вони не виявляють зовсім ніякої реакції? Ну ви подивіться на це, ну їм взагалі насерти на те, що в них врізається якийсь ідіот, який навіть бігати нормально не вміє. Ще які питання? Чого тут на один Новгард всього 10 жителів? Отже, запам'ятайте цю бабку, вона нам ще знадобиться. Адже коли чоботяр буде бігти містом, ми будемо зустрічати цю стару ледве не на кожному кроці. Таке страшне відчуття, що на один Новгард тут лише вона. Ні, у мене лише одне, а куди подівся її чорний кіт? З'їла, напевно, щука стара. Смутно тоді жилося. Ну і через те, що це прислуга, а це пан. І за його наказом ми, як і всі росіяни, йдемо підслуговувати розмови двох селян, щоб потім донести це панові. Отакі вони, росіяни. І якщо чесно, то мене вже нудить від самого сюжету цієї гри. Те, у цій болотній грі міститься нескінченна кількість, ні, не бабок у Новгарді, а пропаганди, що буде зустрічатися вам на кожному кроці. Ось, наприклад, на самому початку, коли наш російський ведмідь разом зі своїм слугою йде через ліс. А, до речі, наш московський чоботяр покинув свого вірного слугу у цій дупі, а сам пішов грітись. Отака вона, російська натура. Божевілля триває, адже проходячи мимо, він навіть зміг врятувати козака від зграї вовків, просто вистріливши з пістоля. Що ж зробить зграя вовків, що хочуть жерти? Вона накинеться на нього? Ні, це для лохів.
Російські вовки почнуть тікати на всі боки. Виявляється, що це якийсь неправильний козак, адже мало того, що він говорить орковською, так ще й за рівнем інтелекту він нагадує мавпу. На болотах поки що все стабільно. Але, на жаль, це ще не все. Коли вони зайшли у двір погрітись, паралельно підлизавши дупу його господарю, до них прийшли вони, люди з Речі Посполитої.
Kurwa!
І на цьому моменті нам показали, наскільки ж ми залежні від розробників гри, того що, увага, нам дають на вибір або сказати красочні слова і накинутися на поляків, або нагадати, на чиїй землі вони знаходяться, і також налетіти на них. Що можу сказати? Дуже багатий вибір варіантів. Але, як то кажуть, якщо бійці не запобігти, треба бити першим, то ми, звичайно ж, накидаємося на поляків і починаємо наш екшен. І хоч навіть поляків у цій грі зробили дуже слабкими, головний герой все одно почав вигрібати від них і мало не здох. Але розробники цієї помийки ще вкотре будуть натякати, наскільки ми від них залежні, відібравши в нас можливість хілитись, бо там немає ні аптечок, як у Сталкері, або поранені від меча не будуть загоюватися з часом, як у Call of Duty від попадання. Реально бісить. Але навіщо, якщо наші руські богатирі впораються і так? Чи я помиляюсь? Але розробники смути второпали, що якщо у грі не можна буде хілитися, ніхто не буде у неї грати, тому ці вкрай розумні люди створили їх. Про те, щоб їх знайти, треба оббігти всю земну кулю. І виглядає вона як дерев'яна сковорода з болотом. Ну а як ви ще зможете назвати цю жижу? Так ви ще й хер де знайдете цю хілку через те, що вона зливається з фоном. А коли ви захочете попити, це буде супроводжуватися отакою от анімацією. Коли Юрко Чоботяр нап'ється, він буде казати одну і ту же фразу.
А, хороша.
Звикайте, бо якщо не хочете померти, прийдеться це слухати. Приготуйтеся до страждань, адже зараз ми розберемо те, заради чого ви тут всі зібралися: систему боїв і баги. Взагалі, бойова система в смуті — це як окремий вид мистецтва, де ти не б'єш ворогів, а молишся, щоб анімація удару взагалі потрапила куди треба. Може, спочатку бойова система може справді вам сподобатись, проте потім вас почне нудити від неї. А помилок і багів тут більш ніж бабок у Новгарді, і, до речі, не тільки у Новгарді. Адже на всі удари Юрко Чоботяр буде реагувати однією анімацією, включаючи і вистріли з пістоля. А також тут чималий вибір анімацій добивання. Перший — це коли він починає дорубувати безпомічну жертву, а другий — це... Напишіть, будь ласка, в коментарях, що він робить. Але коли він буде добивати безпомічного поляка, на ньому не те, що слідів від шаблі не буде залишатися, з нього навіть крові литися не буде. А особливий респект тут отримує вогнепальна зброя. Дивіться, як всрату тут промалювало вистріли. Для того, щоб вистрілити нам треба відбігати на велику дистанцію. І, напевно, розробники смути не врахували, що хтось буде взагалі догравати до кінця. Адже під кінець гри у персонажів взагалі не будуть ворушитися губи під час розмови. До речі, про розмови. У смуті, куди б ви не пішли, вам все одно доведеться ляпати з кимось язиком. А найсумніше, що розмови ці пропустити не можна ніяк. А чи знали ви, що ротову анімацію в смуті робив штучний інтелект? Я поясню її всратість. Бо це вже не ротова анімація, а якесь цифрове болото. Але, на щастя, у кінці гри поляки дісталися до Москви і спалили її.
Мені подобається, як воно горить.
І у кінці ми починаємо грати у хованки з поляками, бігаючи по розпеченій Москві. Але сковороди з водою тут вже нема, тому головне не померти. І смута була б не смутою без нескінченної кількості багів, від яких є бажання розфігачити свій комп'ютер. Ось, наприклад, як рендериться гра у 21 столітті. Ось вона, російська ігрова індустрія. Ось коротко, як Юрко захотів скупатись. А ось він зміг нанести урон однією шаблею одразу двом полякам. Ну, богатир. Це Україна. Чи знали ви, що у грі Смута українці щось курили ще до його створення? А ось ця дівчина, здається, знає. Ну, її крутить, вона обкурилася. Що ви хочете? Смутно тоді жилося. На що вони злили 500 мільйонів? Отже, Смута була створена як підручник для лизання чобіт важливим персонам. Головні складові цієї гри — це всрата анімація, а також нескінченні діалоги з бомжами, королями, боярами, ще й без можливості їх пропустити. В цій грі просто мільярди багів, і ніхто не хоче їх виправляти. Хоча цим бовдурам дали 500 мільйонів. Отже, що хочу сказати, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Вибачте, що так довго був АФК, але я повернувся і готовий знімати відео. Отже, всім до побачення та слава Україні!